Добрий вечір, шановні відвідувачі каналу. Сьогодні 9 червня 2024 року. Почав у нас дозрівати абрикос Пріция. Ось такий він красивий, помаранчевий, з рум'яним бочком. Дуже красивий. Брікси 15,1, вага 87, 62, 76. Так, що в нас зі смаком? На смак він солодкуватий, шкірка кислить. Я вам скажу, що в минулому році він був солодший. Зараз він такий, ну, абрикос і абрикос, ну, якісь видатні в нього якості, ну, не присутні, скажімо так. Але для раннього абрикоса, як на мене, варіант, чому ні. Не дуже він кислий, не дуже солодкий, такий досить середненький. Бувають сорти і смачніші, але він ранній.